Життя людини загалом, а особливо життя християнина, це постійна боротьба. Ви знаєте, буття, творіння Господнього фактично починається із боротьби. Коли ми бачимо, коли у небі духовному стикнулися у величезній, можна сказати, вселенській битві архістратиг Божий Михаїл та падший ангел Денниця. Ми бачимо, як ведеться людини боротьба на протязі всього життя за здобуття небесної батьківщини, котрою являється Царство Боже. У нашому випадку також ведеться боротьба за здобуття та захист нашої земної батьківщини, котрою являється для нас наша матір Україна. Так дійсно, воїн — це сильно сказано. В першу чергу, беззаперечно, болять душевні рани, ті, котрі він отримав на передовій. Це і смерті побратимів, це і кров. Але набагато більше болить все ж таки непорозуміння. Людьми, народом в тилу, ситуацію в державі загалом. Коли воїн, котрий провів певний час, а багато з них місяцями перебувають на передовій, він там жив, жив боротьбою, жив тим, що необхідно навіть жертвувати своє життя. А коли він приходить додому, він бачить, що життя йде своєю чергою. Він бачить, як відпочивають, веселяться. Він бачить, як іноді хтось навіть може не те, що достойно не оцінити, а навіть осудити його. Навіщо та боротьба? Для чого ти був там взагалі? Ви знаєте, що особливо такі, я б сказав, навіть смертельні рани приносять не ворожі кулі, приносить байдужість. Народ повинен зрозуміти, особливо кожен з нас, кожен з нас повинен усвідомити свою причетність, свою відповідальність за долю нашої боротьби, за долю нашого народу, за долю нашої нації. Не кожен, беззаперечно, має обов'язок іти на передову, але кожен має обов'язок бути небайдужим.
Я б тут, скажімо, порекомендував покласти перед собою запитання. Що болить? А болить душа. Чи можна її залікувати спиртним? Чи вона від того перестане боліти? Беззаперечно, що ні. Коли поранена душа, потрібно йти до лікаря, котрий допоможе, допоможе залікувати душу. Тим лікарем є Христос. Священник чи капелан, я скажу так, легенько жартуючи, це не мов би асистент. Він допомагає. Допомагає людині знайти вирішення, знайти вихід. Я пам'ятаю, як на Пасху минулого Великодня, ну, цьогорічного, ми приїхали у Широкіно, прибули до бійців Азову. Велися досить активні обстріли. Ми коли заїхали, ми ледь встигли заскочити у підвал. Перш, як я дав запитання бійцям, кажу, всі християни, давайте помолимось. Помолимося, візьмемо вервицю перемоги. Один з бійців каже, я не християнин. Кажу, братику, за традицією, яка склалася на фронті, за перемогу, за побратимів, за Україну молимося всі. Якщо ти не християнин, молися, як ти знаєш, як тобі притаманно. Він став поряд. Ми відмолили вервицю перемоги, і стається так, що обстріл вщухає. Що з ним сталося, не знаю. Думаю, відчув доторк Духа Святого. В кінці він підходить, каже, отче, я переосмислив. Благословіть, а я вже якраз пішов помазувати бійців єлеєм, каже, благословіть і мене. І просто став вже в шеренгу з іншими воїнами. Того я якраз хочу достукатися до серця кожного, кожного, хто прийшов звідти, хто прийшов на реабілітацію, хто прийшов на ротацію, для кого навіть війна скінчилася загалом, до того, хто буде туди повертатися. Зрозуміймо, Боротьба ведеться, як говорить апостол Павло, не з тілом і плоттю, а з духами злоби піднебесної. Боротьба ведеться перш за все у наших серцях. Як можна сказати, і то правда, Україна починається з кожного з нас. Україна починається з нашого серця. Ці слова про національну визвольну боротьбу, але ж також і перемога. Перемога починається з нашого серця. Перш за все починається, коли ми переможемо свої пристрасті, коли ми переможемо навіть, можливо, десь якийсь свій нестерпний характер, коли ми, спілкуючись з побратимом, не будемо кричати, не будемо намагатися зірватися на ньому, бо злосні на ворога. Це вже наша перемога. Коли ми, приїхавши додому, розуміючи, що війна, обстріли залишилися там, беззаперечно, і побратими там, але не будемо приносити, скажімо, ту агресію сюди. Будемо старатися з розумінням ставитися до тих людей, котрі ведуть боротьбу, але в тилу. Беззаперечно, і до народу, до людей загалом також. Вони також повинні, кожен, хто зустрічається з воїном, повинен намагатися допомогти йому. Допомогти йому змінитися, допомогти йому ввійти в це русло мирного життя. Там життя абсолютно інше. Розуміння, повага, врешті-решт подяка за той героїзм, котрий він зробив, виявив. Це буде беззаперечно великою підтримкою, великою допомогою воїнові реабілітуватися, повернутися в привичне раніше йому русло. Але без духовності, без віри, повні того зробити нам не вдасться.